Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Страмер скликав спеціальне засідання уряду в понеділок після хвилі антиіммігрантських заворушень і погромів, які охопили понад десяток британських міст на вихідних. Поліція затримала майже 200 людей. Протести спалахнули після того, як 17-річний хлопець напав із ножем на дітей під час танцювального гуртка у місті Сауспорт, що поблизу Ліверпуля. Три дитини загинуло, восьмеро отримали поранення. Попри те, що підозрюваний народився і виріс у Великій Британії, соцмережами швидко поширилися чутки, що він незадокументований мігрант, і екстремістські групи закликали своїх прихильників вийти на вулиці. Детально про ситуацію у Великій Британії поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпиним. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, яка ситуація в країні нині і який план дій має уряд?
Станом на вечір понеділка головне повідомлення тут у Великій Британії – це те, що поліція затримала майже 400 осіб у зв'язку з заворушеннями та демонстраціями. І в судах уже почали з'являтися перші звинувачення у причетності до тих незаконних дій. Отже, дехто може сподівається, припускає, напевне, що пік заворушень чи найбільш насильницьких демонстрантів вже минув. Тривали ці події близько 6 днів і були зосереджені у містах переважно на півночі, на північному сході Англії. І сьогодні британський прем'єр-міністр провів спеціальне засідання уряду з керівниками поліції та інших силових так званих служб. Головне, на чому він наголошував, це те, що він вважає непотрібним скликати парламент позачергово, як дехто стверджує, для засідання. Натомість наголосив, що йдеться про необхідність швидкого покарання відповідальних за те, що сталося на вулицях багатьох міст, де били вітрини, грабували крамниці і били людей.
Whatever the apparent motivation, this is not protest.
Які б не були очевидні мотиви, це не протест, це чисте насильство.
We will not tolerate on mosques or our Muslim.
І ми не будемо терпіти напади на мечеті чи на наші мусульманські громади. Отже, повна суворість закону буде застосована до всіх тих, хто ідентифікований як причетний до тих дій.
Full force of the law vested on all those who are identified.
Я зосереджений на тому, щоб домогтися припинення цього безладу, щоб кримінальні покарання були швидкими і щоб це бачили.
Now, my focus is on making sure that the criminal sanctions are swift and followed, which is why I've asked for consideration earliest identification and naming of those that are particularly
Саме тому я попросив розглянути можливість якнайшвидшого опізнання і оприлюднення імен причетних осіб. Багатьох вже заарештували, деяким пред'явлено звинувачення, деякі з них зараз у суді.
charged. We're
Ми маємо право знати, хто вони, щоб їх можна було називати при першій же нагоді.
Богдане, як трагедія у Сауспорті переросла у такі масштабні заворушення і чому вони не вщухають навіть після того, як поліція і влада спростувала чутки і повідомила, що нападником є хлопець, який народився і виріс у Британії, а не шукач притулку?
Юлю, я щойно буквально переглядав інтерв'ю з представником родини, яка потерпіла у Сауспорті, де загинули діти, де поранені діти і дорослі. І той чоловік каже, що він не розуміє, як можна поєднувати з одного боку висловлення співчуття родинам, що, як він сказав, дуже допомагає багатьом людям пережити те, що сталося, тим, що втратили дітей, тим діти, яких зазнали нападу. І він каже, що він не розуміє, як це можна поєднувати з безпорядками, з киданням цегли у поліцію, з підпалами і розбитими вітринами і тощо. Тобто, з одного боку, ми маємо шок трагедії, суспільство шоковане тим, що сталося, вбивством дітей, цим абсолютно безглуздим злочином, причини якого досі абсолютно незрозумілі, і, можливо, логічних чи розумних пояснень події не мають, чи дії вбивці не мають. З іншого боку, очевидно, що є сили у суспільстві, є настрої, які спрямовані проти чи то людей, представників меншин, чи то представників інших релігій, таких як ісламу, які, очевидно, скористалися цією нагодою, щоб показати свою злість, а дехто для того, щоб вкрасти щось з розбитої крамниці.
Богдане, буквально коротко, яку роль у цьому відіграють соціальні медіа, власне, у винесенні цієї історії, у підбурюванні на протести?
Власне, соцмедіа, інтернет, мобільні телефони – це частина нашого життя. Вони відігравали роль і, наприклад, у заворушеннях 2011 року у Лондоні набагато більших. Тоді ми говорили про роль так званих BlackBerry, пристроїв, про які зараз мало хто пам'ятає. Чи є вони причиною того, що сталося? Навряд чи. Але з одного боку ми маємо те, що ці організатори чи ті, хто хотів виходити на вулиці і чинити такі речі, спілкувалися, поширювали, очевидно, інформацію один між одним. З іншого боку, поліція зараз використовує ті ж таки відео у соцмережах для того, щоб затримувати і грабіжників, і тих, хто чинив напади, тих, хто чинив насильство. Особлива увага, звичайно, у таких мережах до, ну, наприклад, до таких як людей, як Елон Маск, тобто людина, яка має понад 190 мільйонів читачів. І коли він висловлює якісь свої міркування з далекої Америки, то деякі з них для британців лунають як підбурення, і, зокрема, про це говорив навіть британський прем'єр-міністр. Отже, це чинник, це реалії життя.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.